У цьому відео я швиденько хотів би проговорити, а яка ж у нас все-таки різниця полягає між відрізком, відрізок, променем, промінь, промінь та остання у нас іде пряма. Пряма. Ми, звісно, говорили про це у минулому відео, але повторити все-таки, як на мене, не завадить. Окей. І відрізок має дві основні точки. Це його початок і його кінець. І, власне, відрізок – це оця от пряма лінія. Це шматочок прямої, який розташований між цими двома точками. Точка А, точка старту, і точка Б, точку кінця. А можливо, ми стартували з точки Б і їхали в точку А. Фактично різниці немає. Я можу записати як відрізок АБ, так і відрізок БА. Тепер, що ж мені робити, коли у мене є точка А, з якої я починаю? Нехай цього разу вона вже буде жовта. І я їду, але я ніяк не обмежений з іншого боку. Це у нас буде променем. Він має точку початку, але не має точки кінця. І що важливо, як я його позначаю? Ну, спершу я пишу літеру, що позначає точку, з якої він починається. І далі я обираю будь-яку точку на ньому, точка Б. І вона, власне, це от буквосполучення АБ, і буде позначати мій промінь. Але що важливо, що хоч відрізок ми можемо крутити і так, і так, і АБ, і БА. То з променем ми такого робити не можемо. Не дорівнює БА. І це є прям важливим. З прямою все, мабуть, найпростіше. Вона не має ні початку, ні кінця. Я обираю будь-які дві точки з цієї прямої. Ну, ви ж пам'ятаєте, що вона складається просто от з великої-великої-великої кількості точок. І можу писати як АБ, так і БА. Добре. І тепер я хотів би все-таки ще десь знайти застосування цим знанням у реальному житті. На першому малюнку ви можете побачити вишку стільникового зв'язку. І от з її верхівки хвилі мобільного зв'язку розповсюджуються по всьому світу. І якщо вона, ця хвилька, ні на що не натикнеться, вона буде нескінченно довго собі летіти. Тобто ми маємо початок, але не маємо кінця. Тобто це у нас промінь. Добре, рухаємося далі. Тут така загадка невелика виходить. От ми маємо нудний урок. От ви на ньому сидите, і ви вже не знаєте ні коли він почався, ні скільки він ще буде тривати. Ні початку, ні кінця немає. І так я хотів зобразити пряму. Тобто отут от я мав промінь, промінь. Далі у мене оце от пряма.
Добре, і що ж у мене третє? Висота будинку. От я ж бачу, тут у мене є, от де будинок починається, от його сам фундамент і точка, яка є його найвищою. Правда? Тобто ми маємо початок, ми маємо кінець, і це тоді відрізок. Відрізок.